Привіт, мене звати Ірина, і я, як багато з вас, приїхала в Чехію з сином, так як наше місто майже зруйновано війною. Я звикла працювати, тому пошук роботи в Чехії був для мене головним завданням. Чи я розгубилася і не знала, з чого почати? Так, звісно. Чи я боялася іноземної мови? Безумовно. Але хто шукає, той знайде. Чеська влада та організації підготували низку безкоштовних інформаційних ресурсів українською мовою для громадян України. Це і веб-сайти, і безкоштовна телефонна лінія або мобільний додаток прямо на наш телефон. З них я дізналася, що повинен містити трудовий договір, чого повинен дотримуватися роботодавець і куди звертатися за допомогою, якщо це необхідно. Я двічі отримувала п'ять тисяч гуманітарної допомоги і вже півроку працюю доглядальницею в будинку для людей похилого віку. Що мені дає моя легальна робота? Мені не доводиться працювати більше сорока годин на тиждень, і будь-які понаднормові мені оплачуються. Також це соціальне та медичне страхування, дешевші обіди, право на оплачувану відпустку чи лікарняний. Та найголовніше – це дружній колектив та відчуття, що мене цінують як працівника. Офіційне працевлаштування – це не рабство. Ви можете будь-коли піти у відпустку або поїхати додому.
У базі Чеської служби зайнятості є кілька тисяч вакансій для українців. Не бійтеся звертатися до чеських органів влади та некомерційних організацій. Не бійтеся захистити себе від трудової експлуатації. Ми з вами.